Насправді, ми аж тут трохи принишкли, коли слухали оцю по справжньому добру і святкову новину сьогоднішнього дня про обмін полоненими, про те, що наші хлопці, дівчата, наші захисники повертаються додому. Напевно, краще нічого не може бути в цей день. Коли говоримо про день незалежності, перш за все звичайно ж говоримо про тих, на плечах. Чи їх ця незалежність стоїть? Якщо ми сьогодні якісь народжуємо чи відроджуємо традиції, то чому б нагадати всім і кожному, що кожен з нас сьогодні, коли зустрічає людину, яка боронить Україну на фронті, я впевнений, таких є чимало серед ваших друзів, рідних у сім'ї. Просто прямим текстом цій людині сказати дякую тобі, дякую вам за незалежність, бо це просто складно, але водночас дуже пов'язано. І в нас сьогодні усієї нашої компанії Буде змога сказати, подякувати за незалежність. Зокрема, до нас сьогодні завітав командир батальйону окремої 117-ї механізованої бригади Юрій Кочевенко. Читаю вашу посаду, тому що я знаю, ви нещодавно її змінили. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо вам за нашу незалежність. Розкажіть звідки ви до нас сюди завітали. З якого напрямку, дякую вам, дякую, що запросили. Слава Україні. Героям слава! Скажем так, я за ці два з половиною роки, де, де ми тільки не були, от конкретно крайній напрямок, де наш батальйон мій батальйони, наша бригада оборонялися, це була Донеччина. І ну що тут, що можна сказати? Що ситуація, звісно, дуже непроста. Але ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, щоб стримати ворога, щоб він стисав зуби свої об нашу оборону в цьому районі, і, врешті, все має так чи інакше закінчитися тим, що ми виженемо його з нашої землі. Ми сьогодні трішки про і ми зібралися тут. А у військових є можливість 24-го, хоч якось десь якась традиція є. Знаєте, це вже. Боже, це третій вже день незалежності, а, так. так під час війни вони всі в мене були різні, і буває дуже по-різному. Якщо ти буквально на передовій, то там, звісно, не до святкування. Так, mm. хіба а, один одного привітати, обійняти і продовжувати робити цю справу, тому що найкращим привітанням це буде знищений ворог. От якщо ви десь там, умовно, як кажуть, у нас на відтяжці, або тим більше, десь в умовах полігону на якомусь Відновлень mm -hmm. там, звичайно, можливостей більше може завітати хтось із артистів, можна ми один одного привітати, вручити найкращим нагороди, ось ну, і плекати наші такі мілітарні традиції. Але війна це реакція на ситуацію сьогодні і зараз. Ви на жаль, не завжди можеш планувати безумовно, але ну саме головне розуміти цей дух mm -hmm. і це відчуття, і ту цінність, тому що напевно, е, знаєте. Після 2014-го, я ще учасник АТО, то мені тоді ще все було зрозуміло, але для суспільства в цілому саме повномасштабне вторгнення і той героїзм і наших збройних сил всього народу, всіх сил оборони, всіх хто підтримує. Ми через це відчули справжню ціну, тому що незалежність це не річ, яка просто впала з неба, це річ, яку виборюють кров'ю. І наші полеглі побратими і посестри, вони мають бути для нас вічним нагадуванням цієї ціни. А найкращим, напевно, найкращою пам'яттю і найкращим символом незалежності буде жити життя так, щоб нам перед ними не було соромно. Так, що ви о, перед о, собою? Ви в одному з своїх відео таку вжили дуже класну алегорію. Я стою, якщо ви можете, що наша війна, це коли сірий зайчик може вовка завалити лопатою Ось Це дослівна цитата. я поясню. Ні, я треба розуміти, це е, так справді з одного моїх крайніх відео. Е, є такий вислів для того, щоб запам'ятати просто. От, ну ми переймаємо це стандарти НАТО. Там такі цікаві різні віршики, скорочення для того, щоб легше запам'ятовувати якісь важливі речі. Сірий зайчик, вовка лопатою завалив. Це для того, щоб по перше Літерах запам'ятати порядок планування будь-якої операції. Ситуація сірий зайчик, значить, ситуація, завдання, виконання, логістика, зв'язок. От Що ти, ти виглядав. <рі> Просто <підріг> а... от, і ти, коли а... будь-яка потримуєш завдання, згадав цю приказку, щоб ти нічого не такий чек-лист, щоб ти нічого <підріг> не забув. Тобто ситуація, що відбувається, завдання, що ти маєш виконати, виконання, як ти це сплануєш, і не забути про два моменти. Логістика, що мається ну бай, щоб було достатньо боєкомплекту, щоб була їжа, щоб була вода на той період, який буде виконуватися, і як буде ну, зв'язок з командуванням, зв'язок з сусідом з права, з сусідом зліва. І так, от дуже проста приказ. Але вона нас для нас символічна ще й в тому плані, що, по-перше, лопата сьогодні для піхотинця це мало не важливіший інструмент, ніж автомат. А по-друге, що так, наш український сірий зайчик таки лопатою цього брудного, брудного москальського вовка, він таки завалить. Це дуже круто. Може, є ще якісь такі подібні абревіатури, які ви робити? Ну, бо це нас відверто вразило. Знаєте, вони не, не, можна, не всі, що ви сіли, не всі, да, всі підцензувані, але я хочу сказати про інше, що справді українське військо суттєво змінюється, і навіть дуже на важких умовах, і часто ці правила, які може десь кументно звучать, вони кров'ю писані, тому що цей досвід він здобувається на крові. Характер війни навіть за ці два роки змін, міняється стрімко, міняється дуже швидко. Тут питання не в те, що іноді. Не за ворогом не встигаєш, а не встигаєш за плином часу за зміною характеру. Ви знаєте, сьогодні як змінили дрони війну. Так, так, так. потім наступним етапом йдеться система радіоелектронної боротьби. Вони ще міняють, і постійно треба. Не давати собі, як то кажуть, заспокоюватися, а шукати нові шляхи, нові можливості, ну, нові рішення для того, я завжди кажу так: от знаєте, що для командира, для мене особисто, командира батальйону, для командира бригади, для будь-якого тільки дві два питання мають значення, тільки два рішення це е, зберегти життя своїх солдат і вбити якомога більше ворогів. От на цьому все має бути фокус. Все інше воно може там умовно кажучи, хтось інший хай цим займається. А от командир має думати тільки про це речі. Ми вам дуже дякуємо. Дякую. Ми просимо вас поки не йти. Ми ще будемо куштувати наш сьогоднішній святковий пиріг. Задумав як скоро обід Ми <media> так <раж bunker> <Adams> спеціально підлаштували. Ну а далі ми ще будемо говорити про Україну і є європейський вектор, і європейський розвиток. Про це за мить говоритиме ведучий один плюс один Максим Сухенко. Але перед тим йдемо на велич... на невеличку перерву, і тоді знову повернемося до ефіру. День незалежності триває з днем незалежності тебе, Україна і Українців. Дякую, НАТО. Ну і ми щоб теж фіналізувати нашу багатогодинну розмову, знову подякуємо тим, звичайно, без кого незалежності і дня незалежності сьогодні не було. А нашим військовим а, ми б хотіли вас запитати на сам кінець, б ви сказали українцям в День Незалежності, що б ви побажали, б ви змалювали для них які перспективи. Я хочу побажати, щоб ми завжди пам'ятали ту велику ціну, яку ми заплатили. щоб... Сьогодні ми воювали, а завтра жили так, щоб нам було не соромно перед тими, хто поклав своє життя. І я хочу всіх нас закликати підтримувати збройні сили, приєднуватися до збройних сил, вірити в збройні сили, вірити в Україну. Слава Україні! Героям слава! Незалежності!